Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телепередача «Narodnuy Advocat», що є продовженням роботи соціальної програми «Narodnuy Advocat», що вже 5 років поспіль працює на Волині. Підвищення тарифів на газ, на електроенергію, на водопостачання, послуги ЖКГ – все стрімко зростає. Екс-міністр ЖКГ заявив про те, що тарифи є непрозорими і, власне, як вони утворюються, є прихованим питанням, адже постачальниками послуг є монополісти. При цьому зарплати, пенсії не індексуються, життя українців стає все гірше, українці починають все стрімкіше біднішати. І темою сьогоднішньої програми є, власне, субсидії. Що це? Допомога для українців чи обман? І ми продовжуємо розмову з громадським діячем, з економістом Андрієм Новаком.
І треба сказати, що напередодні от місцевих виборів по всіх містах України я прогнозую, що не лише від уряду, як централізовані програми, але й місцеві бюджети, мери міст напередодні виборів також будуть намагатись реалізовувати якісь такі маленькі соціальні програми, доплати певним категоріям, тому що всім не зможуть, просто не потягнуть місцеві бюджети, але певним найбільш малозахищеним верствам українців з місцевих бюджетів будуть здійснюватись певні доплати. Це, звичайно, будуть невеликі суми, ну, максимум по декілька сот гривень, але це, як правило, буде одноразово, за місяць до виборів, максимум за 2 місяці до виборів, але будуть певні такі суми від тих міст.
Все ж доплати, так?
Так, доплати.
Все ж очікувати пониження вартості послуг нереально.
Ні, очікувати пониження неможливо, поки не відбудеться демонополізація ринку житлово-комунальних послуг.
Ви думаєте, в нашій країні реально те, щоб були ще якісь постачальники електроенергії? Ну, я от, власне, як людина, яка наблюдає за тим процесом політики не один рік, мені здається, що це дуже-дуже малоймовірно.
Розумієте, так, тут чому у нас процес не рухається? Тому що монополісту надзвичайно вигідно отримувати надприбутки.
Звичайно.
І на політичному рівні цей монополіст лобіює свої інтереси, щоб у нас не було змін. Але Україна так чи інакше дуже повільно, але все-таки рухається в напрямку європейської інтеграції. А цей напрямок передбачає, що нам прийдеться приймати європейські стандарти, в тому числі енергетичної політики. А там чітко Все відбувається за законами ринку і конкуренції. Тобто на всіх можливих ринках, крім природних державних монополій, є конкурентна ситуація, від якої в підсумку виграє споживач, рядовий громадянин. І коли ми будемо приєднуватись до повноправного членства в Європейському Союзі, нам прийдеться в тому числі в енергетичній політиці приймати таке законодавство, яке буде гарантувати конкуренцію і буде унеможливлювати монопольне становище будь-якої компанії і навіть держави.
Ну так, це був би дуже серйозний вихід для споживачів. А от скажіть ще, от існує така несправедливість у цьому законі, який існує зараз про субсидії. Підприємці, які знаходяться на єдиному податку, вони, власне, не мають зараз права на субсидії, адже вони можуть показати тільки дохід. Хоча дохід для підприємця, ми знаємо, що це не є його прибуток, так? Це є валовий дохід, з якого він просто сплачує певну суму коштів. Водночас може бути акціонер якогось великого підприємства, може бути мільйонером, при цьому показувати збитки і таким чином подати, знову ж таки, на субсидію. Ось таких несправедливостей, чи їх багато, і як людям от в конкретній ситуації підприємцям вирішувати дані проблеми?
Ну, по-перше, я хочу згадати про підприємців. Підприємці у нас навіть платять вищі ціни, у них тарифи набагато вищі, ніж у населення. Це перше, що є, в принципі, неправильно. Друге, ми повинні розуміти, що на сьогодні ми повинні для сфери підприємництва не обмежувати, а навпаки робити все для того, щоб підприємці працювали, щоб вони тримали робочі місця, щоб вони максимально виходили з тіні і були білими і прозорими, сплачували всі податки, тому що інакше економіка України не запрацює.
І не пішли в тінь.
Це незалежно від форми власності, державна, приватна, змішана, від виду діяльності, від масштабів діяльності. Нам зараз треба все робити, щоб економіка України могла запрацювати і щоб підприємці не виводили капітал, не закривали або не заморожували підприємства на території України. На жаль, це зараз відбувається. На жаль, це зараз тенденція. Дуже багато підприємців заморожують або взагалі закривають бізнес в Україні, вивозять капітал в Європу і намагаються відкрити бізнес там. Це дуже погана тенденція. Тому державі зараз треба створювати максимально лояльні умови для підприємців, незалежно від виду діяльності, але при цьому запровадити справедливу податкову шкалу. Тобто зараз податковий тягар, на жаль, знову лягає на малий і середній бізнес, крупний бізнес, практично в нього податкове законодавство і адміністрування практично не змінилось.
Його не стосується.
І це є дуже велика помилка, тому що державі треба більше оподатковувати там, де є фінансовий оборот, так, де він великий, де він крупний, а не затягувати пояси малому і середньому бізнесу і населенню вже до неможливості.
Ну, існує така думка, що політикам не потрібен середній клас, сильний середній клас.
Ну, не політикам, напевно, це невигідно, тому що чим більше людей, які напряму не залежать від влади, тому що напряму від влади залежить крупний бізнес і вище середнього. А вже середній, малий бізнес, дрібний бізнес, він дуже великою мірою від уряду, в всякому разі, не залежить.
Трошки відійшли від теми, повертаючись до субсидій.
Так.
От уявімо собі, що людина має старенький «Жигуль» і ще, наприклад, невеличкий мотоцикл. Він же ж, за думкою влади, вже є багатієм і не має права на субсидії. Що от в даному випадку людям робити, порадити? Ну, це один з прикладів, так? Ми можемо приводити приклади і енергозбереження, коли людина купила котел, враховуючи сьогоднішній курс. Ми розуміємо, що це буде значне перевищення тої суми, яка дозволена для того, щоб отримати субсидії. Ось такі помилки, як їх вирішувати?
Я хочу сказати, що нам всім українцям прийдеться зайнятися математикою і рахувати. Рахувати, що вигідніше, утримувати яку площу вигідніше, утримувати які транспортні засоби, чи позбуватись деяких непотрібних транспортних засобів, чи непотрібної площі. Тобто нам, виходячи з тих правил, які зараз нав'язує держава, прийдеться сісти і дуже ретельно порахувати, з чим жити, в якій площі, в яких приміщеннях, з якою технікою, а чого варто позбуватись. На жаль, це неминучий процес. Це неминучий процес, тому що якщо ви подивитесь на життя, наприклад, європейця, то він економить воду, він економить електроенергію, ніколи в приміщенні ви не знайдете зайвих включених лампочок, так, по кімнатах. Тобто це економіка, і вона повинна працювати. Вже часи, коли енергоресурси були копійчасті, коли кран міг протікати цілодобово, ці часи вже минули, коли можна було включити всій хаті включені лампочки, електроприлади, і це майже не позначалось на бюджеті, оці бюджеті сім'ї, оці моменти вже про них треба забувати. Нам треба тепер буде дуже ретельно рахувати свої витрати і свої доходи, і співставляти свої можливості. Тому що, на жаль, за час оцієї кредитної мильної бульбашки ми дуже себе привчили жити не по доходах. Тобто нам захотілося вже і негайно всього, житла, будь-яких форм нерухомості, автомобілів, побутової техніки вже за рахунок кредитів. А потім виявилося, що наші доходи не дотягують до тих витрат, які ми хочемо вже. Тому прийдеться, як і європейцям, як і американцям, японцям, громадянам будь-якої розвинутої країни, нам прийдеться тепер рахувати і співставляти доходи з витратами.
І наостанок, багато переселенців в нашій країні, в тому числі і на Волині, дуже багато людей, які вимушені були покинути свої домівки, вони орендують житло.
А як їм бути в цій ситуації, отримати субсидії? Адже вони мають право, якщо нададуть договір оренди. Договора оренди, на жаль, одиниці зараз дають. От як їм вижити в цій ситуації?
Знову ж таки, прийдеться порахувати, чи вигідніше офіційно оформляти договір оренди і розраховувати на субсидію, чи вигідніше домовлятися з орендодавцем дешевше.
Тобто суто економічний метод.
Так, тобто знову прийдеться порахувати і співставити, що вигідніше. От просто нам прийдеться тепер всім добре подумати і порахувати, що вигідніше. Чим скористатись, так, а десь, можливо, не користуватись тими офіційними засобами, які можливі.
Дякую вам, пане Андрію, за змістовну і цікаву розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, в ефірі була телепередача «Narodnuy Advocat». Ми спілкувалися з громадським діячем, економістом, політологом Андрієм Новаком. Темою сьогоднішньої програми була субсидії. Що це? Допомога чи обман українців? Дивіться нас на п'ятому щовівторка о 23:30 та щочетверга на телеканалі Аверс о 21:20. До побачення.